Добрий день, дорогі друзі! Приїхала наша металочерепиця Германія Арселор Міттал 0,5 товщина. Багато разів чув таке запитання, чи можна різати металочерепицю болгаркою, тобто кругом. І тут, власне, розділилися люди на два лагері. Одні вважають, що треба різати висічними ножницями і взагалі більш ніяк, тому що коли ти ріжеш ножицями, ти завальцовуєш цинк і тим самим продовжуєш життя металу. А є такі люди, як я, котрі клали металочерепицю ще 15 років тому і плюс-мінус той самий метал, 220 цинку, і при цьому різали болгаркою, юзали і навіть не красили. При цьому, ви знаєте, до сих пір ці шматки лежать в городі, і ви знаєте, о чудо, вони не ржавіють. Уявіть собі, не ржавіють взагалі, тобто ржавчини нуль. І при цьому, ви знаєте, в чому сміх всієї цієї історії? Люди кажуть про те, що не ріж болгаркою, але при цьому взагалі не кажуть, що бери віника і змітай стружку. Тобто, коли ти закручуєш саморіз і висверлюєш ту стружку, це не страшно, а от коли ти пиляєш болгаркою, це взагалі катастрофа. Так от, дорогі друзі, якщо ви не змітете стружку, то вашій покрівлі буквально через 2 роки прийде кінець.
Німеччина 0,5, рулон 33,79.
І я бачив подібних будівельників дуже багато. А от якщо ви поріжете болгаркою, ну, не знаю. Хіба що це буде китайський дешевий метал, то там, напевно, взагалі бажано не дихати біля того металу, але все одно він вигорить, він втратить дуже швидко свої кондиції, вигляд і так далі.
Так як і має бути, 0,52.
Ну, якось так, це моя суб'єктивна думка. І в те ж время хочу сказати, що бажання замовника закон, якщо ножницями, значить ножницями.